Усім привіт! Сьогодні я буду з вами ділитись моїми пустими баночками декоративної косметики. Декоративка в мене закінчується не так часто, але це трапляється, тому я вирішила зібрати всі пусті баночки за останні кілька місяців і розповісти вам, що ж в мене закінчилось. Тут будуть і фаворити, і проходящі продукти, тому давайте починати і діставати все з мого пакетика <laughs> Sephora, в якому я всі ці пусті баночки зберігала. Моє найбільше досягнення – це пуста баночка блиску для губ, мініатюрка від Dior. Це Lip Maximizer у відтінку 001. Це бальзам блиск, який зараз знаходиться в мене на губах востаннє. Я вже нашкрябала там все, що могла, все, що могла дістати звідти цим малюсіньким пензликом. Тут, до речі, 2 мл, не також і мало продукту, я використовувала його кілька місяців. Незважаючи на те, що мені було цікаво спробувати такий прославлений продукт від Dior, я зрозуміла, що цей засіб не для мене. Мені в ньому не подобається відчуття пощіпування на губах, і воно досить агресивне, як для мене. Я взагалі не люблю продукти, які на губах мають якийсь охолоджуючий чи пощіпуючий ефект. Цей продукт явно один з них, і це пощіпування не проходить. Незважаючи на те, що мені дуже подобається колір, як він виглядає на губах, як він тримається протягом дня, цей засіб не зволожує губи, і він ось дає це неприємне пощіпування, яке мені не подобається, тому що воно занадто довго продовжується на моїх губах. Тому я використала цей засіб, але не куплю його знову. В мене є ще одна мініатюрка в дуже гарному кольорі, але в мене не тягнеться до нього рука, тому що це відчуття пощіпування мене просто дратує. Також в мене закінчились дві туші. Перша з них – це мініатюрка від Clinique High Impact Mascara в кольорі Black. Я думала, що мені ця туш сподобається більше, ніж це виявилось. Тут така щіточка, яка мені подобається. Я люблю такі щіточки для збільшення, для збільшення чого? <laughs> Для об'єму вій. Але ця туш досить посередня, як на мене. Щіточка не профарбовує вії якось однорідно. Вона залишає деякі вії профарбованими, деякі ні, і ефекту об'єму в мене не було. Але я закінчила цю туш, тому що використовувала її разом з ось цією туш'ю від One Size, да, Fantasize. Ця щіточка абсолютно інша, вона силіконова, <laughs> і вона дає більш такий подовжуючий ефект. І кожна з цих тушей сама по собі мені не подобалась, але в комбінації вони були досить непоганими. Ця туш подовжувала вії, але з цією туш'ю вії були як ніби патички самі по собі, тому мені хотілося додавати об'єму. Ця туш додавала об'єму, але не глобального, тому разом я закінчила ці дві туші, але не куплю ні одну з них. Давайте далі діставати все з мого пакетика, не по порядку, як получиться.
Пудра моя улюблена від Wet n Wild. Це розсипна прозора пудра, яку я так сильно хотіла використати, що випадково зламала її ось тут. <laughs> Відколовся шматок упаковки, тому що я настільки сильно хотіла дістати звідси оцей обмежувач, щоб закінчити всю-всю пудру. Я не можу зараз його чомусь дістати, але, як ви бачите, пудри тут абсолютно немає. Ця пудра і сьогодні на мені, і в будь-який сезон вона на мені. Можливо, на літо вона трошки мені зам'яка, вона досить такого м'якого помолу. Мені хочеться на літо чогось більш матуючого, але ось вона на мені сьогодні і ніби все нормально. Вона добре закріпляє любі засоби на вашому обличчі і виглядає дуже делікатно. Хоча я люблю наносити пудру досить такою важкою рукою, тому що я люблю досить все закріпити, я не люблю відчуття якісь тактильні оці якоїсь липкості чи чогось присутнього на моєму обличчі. Я люблю доторкнутися до шкіри і відчувати більш таку матовість. І ця туш мені це дає, і вона дає досить натуральний ефект, що мені також дуже подобається. Це не матуючий ефект, не ефект, ніби на вас нічого немає, лише одні кремові продукти. Цей стиль в макіяжі взагалі не для мене, не для тих, хто живе в жаркому кліматі, не для тих, в кого шкіра комбінована, схильна до жирності. Якщо ви знаєте, то знаєте. Наступне — це тінюшка від Essence. Я закінчила її десь більше, ніж наполовину. І тоді пересипала залишки в палетку від Urban Decay, яку я намагаюся закінчити, Naked 3. Але це були такі золотаві тіні, які я колись купила як хайлайтер. Зрозуміло, що цей відтінок не підходить як хайлайтер, тому що він занадто глітерний, напевно, не мілкого помолу. І я просто використовувала його на повіки. На повіки сам по собі він мені теж не подобався, тому, як ви зрозуміли, я не рекомендую тіні від Essence, принаймні такі однушки, я не знаю, чи вони навіть досі продаються. Але я закінчую ці тіні шляхом нанесення поверх інших тіней, особливо коли це якийсь теплий лук. Засіб, який я майже закінчила, але не намагалась закінчити так, щоб все-все-все вишкребати. Це база під туш від Essence Volume Booster. Ніякого волюма вона не додає. Щіточка посередня, немає від неї ніякого ефекту, різниці я не побачила. Використовувала кілька місяців і забила, тому що потім купила базу, яка працювала на моїх віях і давала мені хороший результат. З тої ж серії Dior Show Maximizer я навіть не змогла спробувати цю мініатюрку, тому що вона Ось таким чином виглядає. От скажіть мені, це так нормально, щоб кісточка виглядала? Я думаю, що ні. І через це я не змогла навіть спробувати цю мініатюрку. Це було розчарування. Це не пуста банка, але я хотіла розчарування винести в люди. Далі, що ще тут є? Бази. О, ні, давайте туш. Ще одна база <laughs> для вій. Як ви бачите, в мене тут ціла апогея цих баз. Це моя улюблена база від L'Oreal Voluminous Base. Я зараз не купую косметику від L'Oreal, тому що вони продовжують продавати в Росії дуже відкрито і дуже помітно. Зараз, в принципі, важко зрозуміти, який бренд продає в Росії спеціально, тому що ми знаємо, що в Росію зараз завозяться бренди через інші країни, нелегально. Але тим не менш, L'Oreal дуже довго не виходила з Росії, нічого не говорила про співпрацю з Росією. Тому я зараз закінчую косметику L'Oreal, яка є в моїй колекції, не купую нічого іншого. Пішли далі по базам. Моя улюблена база під тіні – це Urban Decay Primer Potion, оригінальний, працює на 100%. Все, що я не пробувала, поряд з ним не стоїть. Мені зараз цікаво спробувати базу від Milani. Її порівнюю з цією, вона набагато бюджетніша. Але я не хочу водночас ризикувати поганим днем в макіяжі, тому що, ви знаєте, якщо база не спрацьовує, весь макіяж очей іде гуляти по всьому обличчю. <laughs> Тому я довіряю лише цій базі, але я відкрита до того, щоб спробувати ту базу від Milani. Якщо ви пробували, дайте мені знати в коментарях. І база, яка в мене йшла дуже довго, настільки довго, що цей бренд обанкрутував і взагалі зняв з виробництва всі свої продукти, це Becca First Light Priming Filter. І цей праймер ось такого фіолетового кольору, як цей тюбик, і він додає обличчю якогось прям небувалого здорового вигляду. Це зволожуючий праймер, він не для всіх. Я його не наносила на Т-зону, тому що вона в мене жирниця. Я наносила цей праймер на лоб і на зовнішній овал обличчя, і для цього мені цей праймер дуже подобався. Він точно для тих, в кого шкіра суха чи виглядає більш стомлено, коли вам хочеться чогось додати до шкіри, такого як сплеску свіжої води, але зі зволоженням. Я не знаю, чи мені потрібні такі праймери в моїй колекції, тому що в мене шкіра не потребує такого зволоження в праймерах, в мене хороші зволожуючі доглядові засоби і SPF, але мені було цікаво його спробувати і закінчити. Для брів в мене закінчився гель від Essence Make Me Brow. Я його прямо добила, добила. Я звідти все дістала, але купувати його знову не буду, тому що він, як на мене, посередній. Він профарбовує брови, але не закріпляє їх і не надає вигляду такого більш насиченого чи що більш такого Об'ємного. Ось, він просто профарбовує брови. Так, він бюджетний, хороший, але на ринку є набагато кращі засоби, як на мене. І оскільки ми заговорили про кращі засоби, ось він, це мій улюблений Benefit Gimme Brow. Тут все стерлось з упаковки, тому що його мені вистачає дуже-дуже надовго. І хоча упаковка сходить, гель не засихає, нічого з ним не трапляється, він працює від початку до кінця. Тут набагато краща щіточка, якщо порівняти з Essence. У Essence також маленька щіточка, але вона не настільки делікатна. І вона набагато твердіша. Ось вони рядом. Ця твердіша і менш гнучка, ця трошки більш гнучка, і нею легше профарбовувати, і якось нею зручніше підстроюватись під форму ваших брів, там, де ви хочете їх потовстіше чи потонше. Одним словом, Gimme Brow – це просто класика. Якщо ви не пробували засоби для брів від Benefit, у них всі засоби шикарні, я ще не наштовхувалась ні на що, що було би фейлом. Два засоби, які не є декоративною косметикою, але це бальзами для губ. Я вирішила їх додати сюди просто тому, що вони в мене загубились в моїх стандартних пустих банках. Це маска для губ від Laneige. І використавши ці обидва, один семпл і одну мініатюрку, я зрозуміла, що це просто продукт хайпу. Він нічого не робить на губах, він губи не заліковує, не зволожує, він просто приємний, він дуже гарно візуально виглядає, він приємно відчувається на губах, така в нього текстура luxury, така кремова. Але я використовувала цей продукт взимку і зрозуміла, що він нічого не робить, просто сидить на моїх губах, тому я його не рекомендую і сама не куплю. І останні два засоби – це дві мініатюрки. Один з них – це олівець для очей, а один з них – це олівець для брів. Олівець для брів у нас від Анастасія Beverly Hills. Це такий тоненький олівець, дуже-дуже тоненький. Він занадто тоненький для мене, для моїх досить товстих брів. Я використала його кілька разів, він в мене закінчився. Не вважаю потрібним витрачати гроші на Анастасію Beverly Hills, якщо є Benefit з таких більш небюджетних брендів. І, звичайно, в мас-маркеті є повно чудових засобів, але Essence не один з них. <laughs> І олівець для очей. В мене цей олівець йшов кілька років. Це олівець для очей від NARS. Він в мене закінчився, тому що він випав і засох. Це все, що в мене є в цьому олівці. О, боже, аж трясуться руки, що він зараз випаде в мене. Тут абсолютно все. Це олівець, який прокручувався. Ось в мене навіть на На руці нічого не переноситься. Це був чорний олівець, він переходить таким ледь-ледь сіро, якимось коричневим. На очі він не переходить взагалі. Я не буду знущатися над своїми повіками. Це олівець, який прокручувався, і він мене задовільняв. Він нормально виглядав на очах, він був більш таких сухіших формул, ніж кремових формул, але при тому він не засихав. Я не знаю, чи ці олівці існують на ринку досі, але мій улюблений олівець для губ – це олівці від Urban Decay, тому я б цей олівець, в принципі, би не купила все рівно. І остання пуста баночка декоративної косметики на сьогодні – це мій улюбленець від Urban Decay All Nighter Setting Spray. Це спрей, який закріпляє ваш макіяж, і він насправді тримається увесь день. Це чудовий засіб, якщо ви носите макіяж дуже довгий період часу, або в жарку, можливо, навіть вологу погоду. В мене вже є другий спрей, який я вже відкрила і почала, тому що мені його вистачає десь на рік використання, повсякденного використання. Я наношу десь 4-5 спреїв, тому це дуже економічний продукт, як на мене. І також в мене є мініатюрка в travel size для того, щоб брати його з собою в відпуск. Не буду зраджувати цьому спрею, поки що не знайшла йому навіть бюджетних аналогів, які б навіть приблизно справлялися з його ефективністю. Мій пакетик від Sephora з пустими баночками <laughs> декоративної косметики пустий. Пишіть в коментарях, що з декоративки закінчилось у вас, як часто у вас щось закінчується, як довго у вас закінчуються якісь продукти. В мене найдовше йшов олівець від NARS, який я вам показала, і другий по тому, як важко мені було закінчити цей продукт, це був Dior, ще тому що він мені не особливо подобався, але просто жаба душила не закінчити його до кінця. До речі, я звідти навіть дістала стопор. Ось, <laughs> сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. Ну, а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.